Добрий день, дорогі друзі! Я щиро вдячна вищим силам, що мені випала така честь виступити в день, присвячений сто сорок восьмій річниці заснування Теософського товариства. Нехай наше товариство і надалі допомагає людству йти по шляху божественної мудрості, допомагає кожному формувати своє життя в мирі, любові і єдності. Зараз я включу презентацію і ми продовжимо нашу зустріч. І так будемо допомагати нашому товариству, а для цього будемо разом дивитись ні, не в небо, а всередину себе самого. Бо так радить нам Олена Петрівна Блаватська. У своїй статті «Походження зла» вона писала: ми живемо в атмосфері зневіри та розчарування, але це походить від того, що наші погляди незмінно опущені і прикуті до землі з її усіма фізичними та суто матеріальними проявами. Але якщо натомість протягом свого життєвого шляху людина буде дивитися, ні, не в небо, пише Олена Петрівна, оскільки це образний вислів, а всередину себе самого і зосередить свою увагу на своєму внутрішньому світі, тоді б вона скоро звільнилася від задушливої хватки величезної змії, ім'я якої – ілюзія. Звичайно, можна довго, а може навіть нескінченно дивитися всередину себе самого, можна завчити та повторювати фрази про необхідність самовдосконалення, морального та духовного зростання, набуття самопізнання тощо, але так і не розлучитися з ілюзіями земного життя. Тому що ця ілюзія змія дуже хватка. Вона вселяє в людину надмірну повагу до себе, ігнорування малих, в лапках, звичайно, людей, вселяє думки про те, що ти кращий за інших і знаєш більше за них. І ще багато таких рис характеру людини, які ми відносимо до негативних і знаходимо їх в сорока ознаках гордині з Махабхарати. Ось тільки деякі з них. Я завжди правий. Або відчуття скрізь важливості своєї особистості, де б ти не був, з ким би не спілкувався. Також вміння постійно поставити суперника в невигідне становище. Далі контроль над тією чи іншою ситуацією, але відсутність бажання взяти відповідальність саме на себе за неї. Прагнення завжди залишити останнє слово за собою. І час від часу ми чуємо, як кажуть, ви праві, але в мене своя особиста думка. Нерідко спостерігаємо підвищення голосу в злобі й досаді, наявність роздратованого тону і ще тридцять чотири подібних висловлювань, які відображають гординю в характері людини. Це і є ілюзія особистості, на санскриті сакая дітхі. Тож, давайте прослідкуємо, як же ця особистість виникає. Нам давно відомо, що дитина народжується відповідно до закону карми, тобто схильної до наслідків її поведінки в минулому житті. Згодом вона вже чує, що люди говорять про неї, і виявляє, що вона може робити, а чого не може. У всіх цих та інших речах дитина бачить себе як у дзеркалі. Можливо, іноді навіть не лише в одному з кривих дзеркал, а в цілій їх серії. Таким чином, вона поступово набуває ідеї про себе, що вона розумна або не зовсім, красива чи негарна, сильна або слабка і тому подібне.
Людина стає особистістю, що вже встановилася. Коли вона думає про себе, що вона – це особистість, вона має те, що називають нашим маленьким «я». Але це і є та ж ілюзія, від якої необхідно звільнитися. Безумовно, мати натреноване тіло та особистість з позитивними звичками – це добре, тому що ми не хочемо мати її слабкою або невизначеною. Але якою б гарною особистість не була, ми не повинні вважати її собою. Ми повинні мати можливість користуватися всією нашою природженою силою волі, силою любові та силою думки, використовуючи особистість для наших цілей, для нашого духовного життя у матеріальному світі. Тому, на мій погляд, кожен, хто став на шлях теософського руху, духовного саморозвитку і самовдосконалення, повинен, перш за все, подивитися всередину себе самого, побачити і виявити такі складові внутрішнього життя, які допоможуть знайти той центр, що спрямує діяльність на духовне зростання його е, особистості, і сам запалити світильник загальнолюдських цінностей, таких як істина, правдивість, мир або миротворення, любов, ненасильство. Таким центром є наше духовне серце. Великий український філософ, педагог, мислитель Григорій Савич Сковорода, якого називали Небесний розум, писав: «Шукай себе всередині себе, пізнай себе, бережи своє серце, а серце треба справді берегти, тому що воно, як сказала Олена Петрівна Блаватська, ще не виразило себе повністю. То аби це сталося, людині необхідно розкривати в ньому вогні, щоб запалювати серця інших, наповнювати їх неземною, безкорисливою любов'ю та божественними якостями, керуючись при цьому принципом любити всіх, служити всім. Якраз тут людині передусім потрібні знання, і не просто як такі, а глибокі, теософські, про походження Всесвіту та людини, її місце в цьому ілюзорному проявленому світі та її особливу роль в божественному плані.
Звичайно, ми знаємо, що такі знання розкриваються в трьох основних законах, на яких будується божественна мудрість, теософія. Це закон про єдність всього сущого, закон карми або закон причин та наслідків, закон перевтілення, який іноді називають законом реінкарнації. Я впевнена, що більшість з нас давно розуміють і навіть слідують їх фундаментальним положенням. Але знати і розуміти самому – це одне. Необхідно ділитися своїми знаннями з іншими, щоб допомогти кожному, хто зустрічається на твоєму шляху, усвідомити, що все у світобудові дійсно єдине, і все йде у напрямку до єдиної, однієї тієї ж мети, до єдності з Божественним. І що єдність – це відсутність ототожнення та розрізнення, відсутність відчуття роздільності, окремості, відсутність «я» і «ти». Людина – носій єдності, яка виступає у двох аспектах, як ілюзорна тут, на землі, і справжня у концепції з Божественним. Останнє чудово відображено в таємній доктрині, де сказано: коли владики мудрості, рухомі законом еволюції, вселили в неї, тобто в людину, іскру свідомості, то перше почуття, яке воно пробудило до життя та діяльності, було почуття солідарності, єдності з його духовними творцями. Ось людина і має скрізь ілюзію або маю прагнути до єднання зі своїми божественними батьками. Але як же це можливо? Підказує нам видатний німецький філософ Людвіг Фейербах, який писав, що людська сутність очевидна тільки в спілкуванні, в єдності людини з людиною, в єдності, що спирається на реальність відносин, у яких без ти неможливо я. І шлях людини – це завжди шлях з іншою людиною, це життя у спільності, а не у відокремленості.
Кожен з нас, вивчаючи названі закони, а також такі першоджерела теософської літератури, як таємну доктрину, в якій криється глибина непізнаного, Бхагавад-гіту, листи Махатм, праці Уільяма Джаджа та багатьох інших авторитетних авторів філософії всіх народів, зможе перейти на позиції божественного, але тільки дивлячись всередину себе самого. Бо, як сказав відомий індійський філософ, засновник інтегральної йоги Шрі Ауробіндо, божественні небеса великі і дивовижні, але багато більші і більш дивовижні небеса всередині нас. І таке бачення призводить до того, що всі об'єкти та події приймають для кожного інше значення і виявляють себе як показчики тих внутрішніх якостей, над якими кожному слід працювати, щоб повернутися до божественної природи, яка веде людину до її справжнього дому, звідки вона вийшла і куди повертається, пройшовши величезний еволюційний шлях самовдосконалення. На цьому шляху людина спостерігає і відчуває всемогутню божественну свідомість з кожним диханням, з кожною думкою. І це допомагає їй зрозуміти, писала Ані Безант, що тільки внутрішнім поглядом можна побачити істину, і що всередині переховані вищі сили, це сили миру, співчуття, терпіння, доброти, гармонії, великодушності. Усі вони гарні, але самий високий принцип, який живе всередині кожної індивідуальності, це принцип Христа, Атман. У той час, як він спить, ми вразливі для всіх вібрацій світу. Але якщо ми зможемо виявити його і розбудити всередині нас для труднощів у житті та для оточуючих нас людей, ми опинимося з вибором і прийде розуміння, що необхідно прагнути до найвищого, до того, що в кінцевому рахунку виходить за межі нашого ілюзорного уявлення на землі.
Пробуджує вищі сили, приховані всередині нас, увага до вчителя, всюдисущого Атмана, до божественної мудрості, теософії. І якщо ми будемо слідувати цьому розумінню в житті кожного дня, то незабаром почуємо прекрасний і обнадійливий голос безмовності. Прислухайся, ти сам став світло, ти сам став звук, ти сам учитель свій і Бог, ти сам своїх пошуків ціль. Безперервний голос, що мчить скрізь вічність, від перемін вільний, вільний від гріха, в одному сім звуків безмовності голосу. Тобто, дуже важливо підняти очі від себе зовнішнього зі своїми метушливими думками про матеріальне, конкретне, особисте, до свого внутрішнього, вищого я, щоб таким чином злитися з єдиним. Це і будуть ті виклики внутрішнього життя, які допоможуть нам жити сьогодні в час переломних ключових подій. Бо якраз зараз вже настав час змінити парадигму свого мислення і перенести свою увагу про силу життя з матеріального на духовний план. Звичайно, ця сила знаходиться однаково всередині і зовні нас, але ж відчуття чогось більшого, більш глибинного, більш ґрунтовного там, всередині людини. І ми відчуваємо це через любов, через співчуття, милосердя, через служіння і альтруїзм, тобто через складові божественної мудрості, теософії. Тож теософія завжди повинна йти попереду нас, а ми невідступно слідом за нею, не забуваючи при цьому дивитись всередину себе самого. Дякую за увагу!